Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо.
Вас вітає рій Одеського ліцею номер вісімдесят шість "Нація незламних та нескорених". Наш девіз.
За синє небо, за жовте волосся, боротися треба, щоб краще жилося.
У нас красивий гарний край.
Квіти, море, річка, гай.
Рідне все, поля, діброви.
А сади які чудові.
Їх краса – це білий світ.
Ненька наша Україна.
Адже ти для нас єдина.
Я син твій, мати Україно, душа і серце все єдине, козацького, чесного роду, виступаю за волю і свободу, схиляюсь перед тобою на коліно, клянусь захищати тебе без зупину.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси, садки, озера, річки, глибокі ставки. Лани неосяжні, і гори, і долини, світ білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, я донька твоя, моя Україно.
Але прийшла страшна біда, і небо вкрилося вогнем брудним. Війна жорстока, мов орда, принесла біль у кожен дім.
Та не скорились ми вогню, бо в серці воля золота. За Україну, боротьбу, за правду, світло і життя.
Ніч розривається сиренами, і люди, не встигнувши заснути, поспішають у сховище.
Знову тривога. Піти в укриття, чому ж ні? А як же мій котик? Треба ж його брати з собою.
Вибух, знов, п'ятий, десятий, двадцятий, страшно.
Відбій. Вікна на місці. Треба бабусі подзвонити. Алло, баб, як ти там?
Та не дочекаються, млинці печу, забігай.
Повітряні тривоги стали частиною життя, а страх навчив кожного рахувати секунди між сиреною та ударом. Вибухи здригають землю, вікна дзвенять, а в повітрі висить важкий запах гарі.
Київ,
Кропивницький,
Суми,
Запоріжжя.
Кривий Ріг.
Харків.
Одеса.
Дніпро.
Ці українські міста останні дні пережили сильні дронові атаки.
Війна не дає спокою ні вдень, ні вночі, змушуючи жити між страхом і надією. Та навіть серед темряви люди підтримують одне одного, діляться хлібом, теплом та добрим словом. Навіть серед руїн палає дух незламності у поглядах, у словах, у вчинках.
Українські воїни втомлені, але сильні, стоять на захисті свого краю і борються за кожен клаптик землі, не даючи ворогу знищити нашу волю.
Міста зруйновані, але не зломлені. З попелу повстануть нові будинки, нові життя.
Україна вистоїть, бо серця її людей б'ються в унісон із рідною землею.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою свіжих джерел, але захистити саму себе не може. Тому нам треба
Бути мужніми, сильними, надійними та стати опорою для своєї сім'ї та народу.
Кордони України оберігати.
Продовжувати батьківську справу.
Жити для вітчизни, всім на славу.
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, коли загрожують її вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою і Всевишнього щиро благаю.
Збережи Україну мою! Слава нашим героям, Збройним силам України! Слава тим, хто з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла.
Гримить війна, палає схід, розбиті долі, зруйновані мрії. Та крізь руїни, крізь темний гніт встає народ, міцніший у вірі.
Не згасне правда, не згине край, хоч буря зла над ним лютує, за Україну, за рідний гай, бо із до бою знов крокує.
Українці, не дайте зламати свою гідність та честь, не дайте топтати своє прагнення, жити достойно в державі. Пам'ять тих, хто загинув.
Наші герої! Вічна їм слава!
Я люблю вас і дякую вам, рідні воїни, дякую вам. Ви титани, що втоми не знають, цілий всесвіт на плечах тримають.
Українці, я дякую вам. Ви натхнення моє і наснага, ви і сила моя, і відвага. Жити всупереч всім ворогам. Я пишаюсь і дякую вам.
Слава нескореній Україні!
Слава незламним козакам!
Слава, слава, слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття.